Мене звати Юрій Регліс, мені двадцять дев'ять років, народився в селі Чижівка на Житомирщині.
Мене звати Іван, я з Тернопільщини. Цей світ побачив перший раз двадцять сім років тому. І з кожним роком все більше і більше ним милуюсь.
Полтавська область доволі велика. Найдо-, найбільше ми були, е, три тижні у Львівській області. Я думаю, Полтавщина наближається до Львову.
Угу.
Дуже велика і дуже, дуже привітно нас зустріла. Е, чим я б виділив, е, Полтавську область? Е, мені дуже подобається, як тут люди говорять в сел-, в селах, тому що відчувається, е, в кожній області відчувається якась там різниця. В усіх селах практично скрізь говорять українською мовою. Від, від Ужгорода до сюди ми дійшли. Але тут вона найчастіша, найбли-, найближча до, того, до тієї розмовної класичної української. І люди, тут дуже особливі люди. Е, нам трапляються, ну, дуже особливі. Ми йшли попри Ворсклу, і зараз осінь уже, і ці жовті, жовті барви на деревах, ну, така от, така... І нам повезло, тому що зараз така тепла осінь. Коли ми йшли пол-, до Полтави, була дуже холодна осінь, тому там був фокус на холод. А зараз тепло, і можна дивитися, можна насолоджуватися. Це вже такі останні теплі осінні дні. Тобто ще така осіння депресія не вірвалась до нас. Думаю, то буде вже самі-самі останні дні перед Харковом.